Так, хлопці, у кого є Опель Мокка двадцять першого року, це новіша модель. Дивіться, фільтра, щоб ви знали, від салону знаходяться аж прямо отут, під панелью. Треба розкривати ці два кліпса, і тут є одна кліпса, витягувати. Потім знімайте акуратно, защолки цю передню консоль. Потім помалу відкривайте цю бокову. От так воно виходить. Треба і там защолки є. Все, воно розкрите. І акуратно згибати тут коврик. Дивіться, бачите? О. І воно виходить. Акуратно. Так, немає ще одної рукою, щоб вам поснімати. Все. Бачите, акуратно воно виходить. І вони знаходяться. Дайте я вам включу фонарик. Ні, не включається. Во! От то. Треба зняти і цю нижню штуку. Так. Дивіться. От така штука. Тут двома пальцями. Просто берете і нажимаєте і це. І відкривається така окошечко. Незамітно. Тут фіг знайдеш її. Я ще ніде не міг знайти відео, але мені показав хлопці, і я знайшов. І тягнете. Берете таку штучку, а воно навіть падає. І акуратно витягуєте. О, вийшов один. Це для тих відео, хто любить свою машину і робить все сам. І падає другий. Він один на одного просто так сідає. Все. Відтягуєш і другий. О. Перед цією моки, напевно, було у, бага... у бардачку. А тут вже знаходиться аж отут. Ось такі дві штучки. От такі замовляли з Івано-Франковського автосалону запчастини. Оригінал. І така макаром зараз їх треба вставляти по одному. Берете один, вставляєте. Треба ще вміти правильно акуратно.